Чи застосує Росія ядерну зброю? Так, звичайно, не можна повністю відкидати таку ймовірність. Але лише в тому випадку, якщо Путін вирішить, що існує загроза його режиму. Якщо загрози немає, то саме використання ядерної зброї таку загрозу може створити, а на це Путін ніколи не піде. Наслідки використання ядерної зброї передбачити вкрай складно. Як варіант, це може не злякати Захід, а навпаки активізувати. Навіть до самих тупих дійде, що цього божевільного пора заспокоїти раз і назавжди. До того ж, економічні партнери Росії, Китай та Індія, неминуче доєднаються до санкцій та ізоляції Рашки. Цього Мордор не витримає, і в Москві це розуміють. З іншої сторони, США та деякі інші країни західного світу побоюються, що повернення Криму, відкидання окупантів за межі міжнародно визнаних кордонів України, тобто фактично перемогу України на полі бою, Путлер може розцінити якраз як загрозу існування режиму. Це пояснює, чому в 2023 році допомога Україні суттєво знизилась. Захід не може допустити перемоги Росії, адже це призведе до жахливих наслідків для всього демократичного світу. Але й перемоги України вони теж бояться. Щоправда, дарма. Росія дуже активно готується до такого варіанту розвитку подій. Згадаємо певні моменти, описані раніше. Відсутність опозиції. З цим питанням вони здебільшого розібрались ще до війни. Останніх, хто мав якусь політичну вагу, просто вбили, а потенційно небезпечних посадили. Репресії спрямовані на унеможливлення якого-небудь масового спротиву зі сторони населення, жахливі закони і заохочення доносів, як в найгірші радянські часи. Тюрми саджають всіх без розбору. Не підтримувати загарбницьку війну в Росії просто небезпечно. Військові повністю підконтрольні. Генералів, які проявляли хоча б найменшу непокору чи навіть самостійність, давно замінили слухняними виконавцями, згодними втілювати політичні цілі, не зважаючи на наслідки. Приватні військові компанії ліквідовані, найманці інтегровані в регулярну армію. Останнього з військових командирів, який думав, що має якесь значення, показово ліквідували. Блокування YouTube, всіх закордонних месенджерів та соціальних мереж і будь-яких непідконтрольних владі інформаційних ресурсів. Боротьба з VPN, створення так званого чебурнету. Росія не лише зазнає ізоляції ззовні через все більшу кількість санкцій, вона ще й працює над цим зсередини. Для чого? Задля тоталітаризму. Війна і санкції насправді допомогли Кремлю наблизити свою мету. Існує одна країна зі зразковою формою правління, до якої прагне російська влада. В Північній Кореї громадянам заборонено користуватись іноземними джерелами інформації. Телебачення, радіо та інтернет обмежені внутрішнім контентом.
Завдяки абсолютній ізоляції і 70 рокам пропаганди люди вірять, що життя в інших країнах бідне, хаотичне і небезпечне. Люди в демократичних країнах зображаються пригнобленими, безправними і позбавленими справжнього вибору. Тиранія еліт на Заході протиставляється справедливій системі Північної Кореї. Південна Корея – це колонія США, де народ живе в злиднях і страждає через капіталістичний устрій. Система КНДР подається як найсправедливіша, оскільки вона забезпечує рівність і турботу про кожного громадянина. Лідер Кім Чен Ин змальовується як батько народу, який дбає про його добробут. Західні країни звинувачуються у втраті моральних цінностей, сімейних традицій і духовності через надмірну орієнтацію на матеріальні блага. Так, Росія ще не досягла такого рівня тоталітаризму, але навіть сліпий бачить, що вона стрімко рухається в цьому напрямку. В якийсь момент вони таки знищать вільний інтернет, а потім введуть виїзні візи, як раніше в часи СРСР, щоб лише обрані могли ненадовго покинути країну. Ось і все. Ідеальної форми правління досягнуто. Навіть у разі поразки, подальша доля України для Кремля вже не матиме такого значення. Навіть якщо рівень життя в Україні може наблизитись до Бельгії чи Нідерландів, навіть якщо видобуток природних ресурсів стане як в Саудівської Аравії, а економіка як в Німеччині, навіть якщо в Україні буде розміщено 100-500 військових баз США. Це все не матиме значення, адже росіяни знатимуть лише, що Росія – промінь світла, що протистоїть аморальному, безправному, загниваючому Заходу. Путін – батько народу, що врятував Росію від США, геїв і квадроберів. Прийде день, і Росія обов'язково врятує поневолену, бідну і злиденну братню Україну від тиранії Заходу. Ну і кому потрібна ядерна війна в такій ідилії?